Змії, безсумнівно, є одним із найнебезпечніших видів на планеті. З 3000 різних видів, які населяють нашу планету, тільки 200 можуть реально завдати шкоди людині. Та навіть і за таких умов більшість людей вважають за краще змій уникати. А проте й серед змій можливі виключення. Наприклад, в Південній Америці живе змія, яка не тільки не небезпечна для людини, а навіть може бути корисною. Відомий бразильський вчений Вітал Бразил да Кампанія під час своїх численних експедицій звернув увагу на те, з якою повагою ставляться жителі сільських районів до величезного чорного вужа – мусурани. Для селян вважалося великим щастям, якщо цей величезний вуж поселявся поряд з їхнім житлом, і всіляко намагалися його зайвий раз не турбувати, щоб змія не змінила місце проживання. Виявилося, що мусурана обожнює ласувати надзвичайно отруйними зміями, зокрема звичайною жажаракою. Понад 80% людей серед тих, які загалом піддавалися атакам отруйних змій у Бразилії, гинуло саме від її укусів. У 1911 році Вітал Бразил да Кампанья видав книгу, в якій особливо відзначив унікальність вужа мусурани в його боротьбі з отруйними зміями, які, як здавалося раніше, не мають взагалі природних ворогів. Вчений у своїй праці закликав розводити подібних вужів якнайбільше. Насправді про мусурану мало що відомо. Вчені досі не можуть визначитися, скільки видів цієї змії існує. Одні пишуть, що всього 6, інші вказують на 9 видів. Ареал проживання бразильського вужа також точно не визначений. Під великим питанням залишаються особливості розмноження цієї унікальної змії, тому що виявилося, що розводити її в домашніх умовах дуже проблематично, а в природних умовах відстежити складно. Довжина змії варіюється від 150 до 280 см. Є рідкісні випадки, коли були відзначені й триметрові екземпляри. Незважаючи на те, що за визначенням вужі не отруйні, мусурана відноситься до умовно отруйних, оскільки її отрута абсолютно безпечна для людини, але токсична для тих, на кого вона полює – для змій, ящерок, щурів. Однією з найголовніших особливостей мусурани є її імунітет до отрут найотруйніших змій, у тому числі й отрути гримучої змії. Останні дослідження показали, що тільки отрута коралових аспідів несе реальну загрозу життю бразильського вужа. Щоправда, боятися йому нема чого, оскільки головним джерелом їжі для мусурани є представники ямкоголових, до яких кораловий аспід не відноситься. Для людини бразильський вуж абсолютно безпечний і вільно переносить образи, коли людина з необережності може наступити на нього. Він настільки нешкідливий, що тільки в лабораторних умовах вдалося вивести його на агресію проти людини. Без перебільшення мусурану називають вірним захисником людей від отруйних змій. Шанобливе ставлення до цієї дивовижної змії призвело до випуску поштових листівок з її зображенням, а на бразильській купюрі номіналом в 10 тисяч крузейро, яка вже вийшла з обороту, було зафіксовано сцену поїдання бразильським вужем жажараки, найшкідливішої змії Бразилії.
У Північній Америці проживає ще один мисливець на отруйних змій, відомий як королівська змія. Вона також не отруйна для людини і абсолютно не агресивна, але славиться своєю пристрастю до поїдання гримучих змій. Причому гримучі змії настільки бояться цього хижака, що у разі появи шанобливо затихають, через що королівська змія й отримала таку назву. Проте мусурана та королівська змія не єдині тварини, які зовсім не бояться зміїної отрути і тому безперешкодно полюють на найотруйніших змій. Серед інших таких надзвичайних сміливців, наприклад, їжак, мангуст, медоїд. Подолати змію можуть і птахи, зокрема птах-секретар, але не завдяки стійкості до зміїної отрути, а завдяки надшвидким рухам та сильному й точному удару дзьобом, який не залишає змії жодних шансів у цьому двобої.